Так, ну що, встановив я три панелі шістсот двадцять ватт. Профіля, профіль чотириста двадцять, чотири двісті, то есть чотири двісті профіля. Вот такі три панелі по два з чим, два триста з чим-то на метр сто тринадцять, наверное. Ось такі три панелі стали у мене, той край я обріжу. З того краю хватає. А так ось вийшло, зараз цю панельку ще одну підняв. Профіля. Зараз буду лізти по цьому ось коньочку наверх, туди до того страшного димаря, який треба переложити буде, акуратненько взяти в обгорточку з профліс-, з профлиста. І зараз буду лізти туди, знімати сильно так не можу, триноги нема, тому туди закрутю вон, ось сюди закрутю эти анкера по дереву, сюди, там де, там де стики, під стиками шифера. Раз, два і три. Зараз буду засверлювати шифер, закручувати, герметиком обмазувати, вставляти профіля, виставляти їх. Ну, блін, хто розуміє, хто буде сам робити, він розуміє, про що мова, і йому такі прям відео отчоти сильно не треба. Головне бачити, що, куди і як треба робити, та й все. Так, ну що, перший профіль кинув. Тепер треба його виставити приблизно, щоб в плоскості був більш-менш, тому що криша гуляє, доски гуляють. Вон, тріщину виліз, дивлюсь, здоровенна тріщина сантиметрова. Перший слой герметика наніс, потім підсохне, зверху ще домажу фіксальчиком.